Ми з вами продовжуємо вивчення другого лондонського віровизнання. Другого лондонського віровизнання. І минулого разу ми вже з вами говорили про Писання, про його важливість як єдине, достатнє, достовірне і непогрішиме джерело знання про Бога, про нас, про план спасіння і про те, як нам жити в світлі цієї істини. Ми з вами казали, що Писання є достатнє для нашої віри і спасіння. І також ми в самому кінці зауважили, що воно є необхідним. І сьогодні ми з вами будемо говорити, чому недостатньо просто знати, що Бог є. Чому недостатньо цього, щоб мати віру і спасіння. Тому давайте з вами зачитаємо наш текст цього віровизнання і будемо продовжувати його досліджувати. Священне Писання є єдиним, достатнім, достовірним і непогрішимим правилом всього рятівного знання віри і послуху. Хоча природній розум, діла творіння та провидіння дотепер ясно вказують на доброту, мудрість і силу Бога, залишаючи людей без прощення і відмовки, однак всього цього недостатньо, щоб дати те пізнання Бога та Його волі, яке необхідне для спасіння. Тому Господь в різні часи та в різний спосіб виявляв себе і проголошував власну волю своїй церкві, а згодом постановив, щоб це було повністю записано для кращого збереження і поширення істини, для більшого вірного впорядкування церкви і захисту її від псування сатанинської злоби і світу. Це робить священне писання абсолютно необхідним, оскільки використання колишніх методів откровення Богом своєї волі своєму народу тепер припинилося. І знаєте таке, що не робить Біблія? От чого вона не робить геть зовсім, вона не намагається довести, що Бог є. От Біблія не доводить, ну, там ніде нема такого, знаєте, якогось намагання довести до того, що Бог є. Біблія просто описує дійсність того, що Господь існує. І так само текст нашого віровизнання каже, що Бог відкривав людям себе, і він відкривав себе двома способами. Загальним, так що це стає відомо всім людям, і відомо про його доброту, мудрість і силу. І, знаєте, таким більш особистим способом для меншої групи людей. І це те, що богослови називають откровення. І откровення ділиться на загальне і приватне. Откровення, тобто Бог відкриває себе. Загальне. Тобто це таке, що доступне всім. Воно доступне всім, кожному, але не дає достатнього знання. Це, знаєте, можна сказати так, що це знання, воно покриває дуже величезну площу, але має недостатню глибину, воно недостатньо глибоке. І приватне, воно, з іншої сторони, доступне меншій групі людей, але має велику глибину.
Це знання, воно покриває набагато меншу площу, набагато меншу територію, але має незрівнянно більшу глибину. І сьогодні ми з вами будемо говорити про загальне откровення і чому його недостатньо для віри і спасіння. Бачите, наш текст, він виділяє, оцей сьогодні ми будемо другий пункт проходити, він виділяє три основних таких частини загального откровення. Природній розум, діла творіння та діла провидіння, які звіщають про Бога. Так, настільки ясно і настільки доступно, що кожна людина в світі може це збагнути. І перший найпростіший спосіб побачити, що Бог є, це озирнутися навколо себе. Це побачити, просто озирнутися і подивитися навколо себе. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Це пише апостол Павло. І він, про що він пише? Він пише про те, що Бог всім людям відкрив себе. Він не приховував цієї істини, він не приховує цього знання. Він говорить про те, що творіння є ясним, простим, доступним проявом його божественної природи і його сили. Якщо людина чесно подивиться навколо себе, вона це зрозуміє. Ми самі по собі, от люди, самі по собі, от тут те, що найближче до нас, наше тіло, там, взагалі ми самі по собі, є таким найбільшим, найяскравішим доказом того, що все в світі не могло з'явитися випадково само по собі, з неживого з'явилося живе. Кожна людина, озираючись назад, розуміє, що йому життя дали його батьки. Правильно? Його батькам дали життя їх батьки. Їх батькам, їх батьки і так далі, продовжуючи, продовжуючи, продовжуючи. Але в якийсь момент ми з вами дійдемо до того, а хто дав життя першій людині? Ну, вони ж не могли б з'явитися самі по собі. Бо ми бачимо закономірність, що живе дає життя живому, а ніколи не бувало такого, що не живе раз, скільки існує людство, ніколи ніхто не бачив, щоб з неживого получилося щось живе. Тому встає питання, хто дав життя першим людям? І тоді ми розуміємо, що повинен бути той, хто існував до людей, той, хто існував від вічності, той, хто був завжди, і той, хто має сам собі життя. І ми розуміємо, що це Бог. Ми живемо в світі, який так тонко налаштований, таким дивним чином організований, що все говорить про розумний задум. Все говорить про дизайн і про божественну ідею, яка була під час створення, а не про випадкове самовиникнення.
Під час народження дитини в її організмі проходить цілий ряд різноманітних послідовних процесів, які необхідні для того, щоб дитина народилася живою. Перед самим народженням іде гормональний викид, який запускає пологи. А потім викид адреналіну і норадреналіну, який підготовлює серце, мозок і легені дитини до переходу. Під час пологів, проходячи родовими шляхами, у дитини стискається грудна клітина для того, щоб рідина з його легень вийшла і вони очистилися. Потім після народження йде процес розгортання легень і перший подих. Потім йде ряд процесів, які перебудовують серцево-судинну систему дитини для того, щоб тепер киснем її організм постачався через її власні легені. До цього кисень проходив через організм матері. А потім йде ще цілий ряд процесів, які запускають імунну систему, травну систему, терморегуляцію і таке інше. Це дуже складна і точно вивірена послідовність дій не могла виникнути випадково. Ми з вами розуміємо, що для того, щоб завести авто, в ній повинно спрацювати одночасно дуже багато систем. Паливна, там, насоси різні, запалення, електрика, шланги тощо. Якщо щось з цього не запрацює, машина навіть не заведеться. І ми всі розуміємо, що це не випадково, що це інженерна думка, яка продумала і так створила цей автомобіль, але чомусь ми думаємо, що людина з її всім складним організацією, цими взаємопов'язаними процесами, вони виникли випадково. І тому ми самі по собі, люди, якщо ми чесно будемо дивитися на нас, ми є свідоцтвом того, що Бог існує. І це Він задумав цей світ і створив нас. Друге, Бог не тільки створив все, ні, Він також все і контролює, це його діла провидіння. Цей світ ясно свідчить, що є не тільки розумний, дивовижний і мудрий дизайн у всьому, але ще явно свідчить про те, наскільки гармонійно і складно все в світі взаємодіє між собою. Всесвіт – це не хаос, це гармонійна симфонія мільярдів і мільярдів складових. Планети, зори, галактики кружлять у танці, і вчені не можуть зрозуміти, чому вони знаходяться так і чому вони виглядають саме так, як вони виглядають, бо, виходячи з теорії Великого вибуху, жодна їхня модель не може цього пояснити. І вони, ну, окей, тоді вони придумали темну матерію і темну енергію. Штуку, яка ні з чим не взаємодіє, яку не можна ніяк побачити, ніяк зареєструвати, і вони вірять, що саме через це Всесвіт виглядає так, як виглядає. А нас вони звинувачують, що ми віримо в щось, що не можна побачити, з чим не можна взаємодіяти і що не можна зареєструвати. Ну, якось нелогічно виходить з їхньої сторони.
Ви знали, що більшу частину кисню в природі виробляють не дерева? Більшу частину кисню в природі виробляють крихітні організми, мікроорганізми, які називаються діатомії. І вони живуть в океанах, і вони повинні чимось харчуватися. Так ось, в Африці іноді бувають настільки сильні пильові бурі, що пісок піднімається у верхні свої атмосфери, і він може подорожувати навіть на сусідній континент. Ми з вами в минулому році відчували на собі це, так, коли з Сахари пісочок прилетів. Але в основному він летить через Атлантику, він летить у Південну Америку, де він випадає, він змішується з ґрунтом і він стає дуже гарним добривом для амазонських лісів, які там ростуть. Ці амазонські ліси, вони настільки великі, що кожен день вони виробляють 20 мільярдів тонн водяної пари. Ця водяна пара підіймається до гори, вона рухається в сторону Анд, гірських гор, вона там конденсується у хмари, вона випадає там дощем. Цей дощ вимиває скальну породу і різні там мінеральні речовини, які потім через річку витікають і впадають в океан. І ось цими мінеральними речовинами харчуються діатомії. І як побочний процес їхнього харчування вони виробляють кисень, яким дихає все живе. Потім вони вмирають, опадають пісочком, і цей пісочок знову вимивається в Африку. І так отакий цикл. Цікаво, як так вийшло? Як так вийшло, що випадково така штука сталася, яка контролює життя всього живого в світі? А може це Божий задум, який вказує на те, що Бог контролює і управляє всім, абсолютно всім ходом історії в цьому світі, який відкриває Божу благість, мудрість і силу. І третє, Бог нам відкрив себе через совість, через сумління. В нашому віровизнанні була така фраза «природній розум». Природній розум – це те знання всередині кожної людини, знання про Бога, відчуття Божественного. Так само, як людина чітко усвідомлює те, що вона існує, вона повинна усвідомлювати, що існує Бог. Якщо б навіть ми, знаєте, були б абсолютно там десь закриті, ми не бачили б творіння, яке є навколо нас, ми прожили б там все життя в якійсь печері, все одно наше сумління нам би відкривало те, що Господь існує.
Бо совість – це те, що не можна пояснити теорію еволюції геть зовсім ніяк. Совість не могла виникнути спонтанно у організмів, які, знаєте, як кажуть, виживає сильніший. Вона не могла так з'явитися. Совість була вкладена в нас Богом. Як пише про це Павло. Бо коли інші народи, не маючи закону, природньо діють згідно з законом, то вони, не маючи закону, самі по собі є законом. Вони являють, що діло закону записане в їхніх серцях, що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. Плем'я канібалів, для яких нормально вбити і з'їсти іншу людину, будуть засуджувати, якщо хтось в їхньому племені вб'є соплемінника. Бо вони самі в собі мають оце поняття добра і зла. Так, для них нормально вбити іншу людину, але якщо їх хтось вб'є, ні, в них є такий закон, його треба покарати. Чому? Бо в них є сумління, бо в них є совість, і вони будуть поступати так, як, ну, згідно цього сумління, згідно цього розуміння добра і зла, яке вкладено в них. Але звідки це у людей? Якщо вони виникли в результаті природнього відбору, де перемагає сильніший, ну з'їж всіх слабких, будь сильним, ну нормально ж. Яка тобі різниця до слабких, яка тобі різниця до немочних? Але ж ні, ми бачимо, що в кожному суспільстві є таке поняття, як справедливість і моральні закони, моральні принципи. І коли десь поступають несправедливо, нас це бентежить. Нам це не подобається, коли сильний надмивається над слабким. І це нам вказує на що Бог є, бо Він нас створив. Це вказує на його задум. Наш текст знову, хай буде перед очима. Тому люди мають достатньо знання, достатньо інформації про божественну природу. Тому, коли вони зустрінуться з Богом, вони не зможуть виправдати себе, сказавши: Господи, я не знав, що ти є. Ну я не знав, я не бачив. <laughs> Господь скаже, навіть якщо б ти був би сліпий і глухий, твоє сумління повинно було б тобі сказати. Але люди, бачите, що вони роблять з цим знанням? Вони його стримують, вони його подавлюють. Кулька. Вона, бачите, вона хоче вгору полетіти, правильно? Поки я її, ну так, щоб було видно, отак от, щоб було видно. Поки я її тримаю, вона тримається. Тобто я її стримую. Так само людина стримує знання про Бога, яке вона бачить. Якщо я відпущу, вона зразу полетить. Тобто для того, щоб це знання не виходило назовні, людина повинна його постійно стримувати. Але, зрозуміло, як тільки я відпущу руки, тобто, коли людина стримує знання про Бога, саме знання нікуди не дівається. Воно залишається там, де є. Але Люди це роблять. Один китаєць в 19 столітті купив в Європі мікроскоп. І дома вирішив подивитися на свою улюблену їжу, яку він постійно їсть – рис. Він взяв оцю зернинку риса, поклав під мікроскоп і подивився. І, о Боже, він був настільки збентежений і в страху, коли зрозумів, що він тут побачив. Бо на цій маленькій рисинці він побачив мікроби, мікроорганізми. А він, як праведний буддист, не повинен їсти нічого живого. І що він зробив? Ні, він не перестав їсти рис. Він сховав мікроскоп, щоб не бачити його і щоб це не нагадувало йому про ту картину, яку він побачив. Отак люди подавлюють знання про Бога. Вони тікають від цього знання. Вони не хочуть цього знання. Вони хочуть тільки Божого благословення, але ми всі по своїй природі, ми тікаємо від Бога. Але знання залишається, і люди починають заміняти це знання про Бога, підміняти якоюсь іншою істиною. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали никчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Природній розум, відчуття божественності всередині кожної людини достатньо лише для того, щоб побачити, що все творіння і провидіння свідчить про Бога. Що в світі є добро і зло. Це почуття закладене в нас Богом. Що в світі є справедливість і несправедливість, але недостатньо для того, щоб зрозуміти, звідки іде несправедливість, що є коренем зла і як його уникнути. Загальне откровення може тільки виявити, що в світі є зло, несправедливість і гріх. І побачити загальний оцей зіпсутий стан цього світу, що він не такий. Ми всі маємо таке відчуття, що так не повинно бути, як зараз є. Але ніколи не відкриє і не вкаже на простий і вірний шлях спасіння. Тому нам необхідне Писання, приватне откровення, де Бог відкриває нам причину гріха і вказує на шлях спасіння. Остання думка, з якою хочу сьогодні вас відпустити. Без об'явлення згори народ не приборканий, а коли дотримується закону, то він блаженний. Бог нічого не робить намарно. І якщо б загального откровення було б достатньо, щоб привести людину до вічного щастя, він би ніколи не дав би своє божественне откровення згори. Тому нам треба пізнавати Його через Слово Його і ділитися саме Словом Його для того, щоб інші побачили оцей простий і зрозумілий шлях до спасіння. Давайте помолимося.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, не приховав себе, Ти відкрив нам себе, Господь, Ти відкрив нам, відкриваєш себе, Господь, у всьому, все творіння проголошує, наскільки Ти величний, прекрасний, Господь, наскільки Ти благий, бо Ти піклуєшся про своє творіння, наскільки Твоя сила і мудрість незбагненна, Господи. Ми дякуємо Тобі за це, але дякуємо Тобі, Господь, за Сина, за Твого, за Ісуса Христа, в якому Ти, Господь, відкрився нам, в якому Ти явив свій характер, свою любов, свою справедливість, Господь. І Ти вказав нам шлях спасіння, Господь. Ми просимо, поблагослови постійно триматися цього знання, перебувати в ньому і зростати, Господи. Просимо Тебе про все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.